З приходом весни ваш сад потребує догляду, в тому числі і обрізки дерев та кущів. А для ефективної роботи потрібен правильний інструмент. Який секатор брати?
Універсальний одноручний секатор Altuna J чотириста тридцять два відмінно підходить при обрізанні гілок дерев, кущів, винограду та квітів. Універсальна річ в господарстві. Секатор J чотириста тридцять два легко впорається з усіма видами обрізки в садовому господарстві та ландшафтному дизайні. Чому ми рекомендуємо саме цей інструмент? Вигнуте лезо зі спеціальної ріжучої сталі призначене для зрізання гілок і стебел діаметром до двадцяти п'яти міліметрів. Ергономічні та надійні алюмінієві руків'я з Пе Ве Ха покриттям зручно лежать в руці та не ковзають при роботі. Надійна стрічкова пружина, додатковий буфер поглинає удар при змиканні лез, зменшуючи втому рук при тривалій роботі. Запобіжний механізм для блокування секатора в закритому положенні. Модель J чотириста тридцять два має довжину двісті десять міліметрів та вагу двісті десять грам. У вас ще немає такого секатора? Замовте будь-яким зручним способом на сайті чи соцмережах, або ж відвідавши магазин Т В К «Рамос» місто Рівне по вулиці Кулика і Гудачека. Всі посилання в описі під відео.